Привіт! Сьогодні в Україні відзначають День захисників і захисниць. Тож ми вирішили провести опитування «Знаю своїх захисників». Приємного перегляду!
Привіт! Ти знаєш, хто такий боєць, який знешкоджує міни та снаряди?
Е, сапер?
Так, тримай.
Дякую.
Будь ласка.
Привіт! Чи знаєш ти, яка споруда стояла посередині Січі?
Привіт, церква.
Так, правильно, тримай.
Дякую.
Привіт!
Привіт.
Чи знаєш ти гасло сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців?
Слава козакам!
Так, правильно, тримай цукерку.
Дякую.
Хто командував всією Січчю?
Привіт! Я думаю, що це кошовий отаман.
Так, вірно, тримай.
Дякую.
Привіт! Привіт. Чи знаєш ти знак розрізнення військового звання на формі у вояк?
Так, це шеврон.
Так, правильно, тримай.
Дякую.
Привіт! Привіт. Що означає для тебе слово козак?
Для мене це вільна людина.
Дякую. Привіт! Ти знаєш, хто це?
Так, знаю, Богдан Критевич.
Дякую. Тримай.
Дякую.
Привіт! Привіт! Ти знаєш, хто це?
Назарій Грінка.
Дякую тобі, тримай.
Дякую. Привіт! Ти знаєш, що це?
Привіт, так, це погони капітана.
Бери цукерку.